Ютубчик, привіт! Вітаю вас на каналі Мамунці. Це третя серія про мою третю вагітність. Хто не бачив попередню, я не знаю, чого ви чекаєте. Хто не підписаний на канал, точно так само. Заходимо, підписуємося, зразу ставите вподобайку на тому відео. І поїхали. Цього разу буду розповідати про дев'ятнадцятий, двадцять шостий аж тиждень вагітності. Та трошки вам заборгувала. Попередньому було до вісімнадцятого тижня. Дуже дякую всім, хто коментував, задавав запитання. Сьогодні буду давати на них відповідь. Зокрема, дам відповідь на питання, яке турбує дуже багатьох про Петра і демобілізацію. Також, звичайно, що покажу свій живіт, розповім про рухи, як я їх відчуваю, як реагують діти. Розповім, хто у нас хлопчик чи дівчинка, може хтось пропустив наше гендер-паті, про те, як пройшло три де У З Д. Взагалі, як почуваюсь, скільки кілограмів набрала і все, що може бути цікаве, вагітним і не тільки. Якщо ви маєте вагітну подругу, коліжанку, сестру, передайте їй це відео. Поїхали! Добрий день. <laughs> Давайте почнемо з обліку вагітності. Нагадаю, стою я на обліку в шпиталі Шептицького біля цирку в Козицької Соломії. В мене там повний пакет послуг, всі візити, У З Д і навіть огляди лікарів входять в пакет перший, другий, третій триместр, який я маю. Традиційно ношу баночки з сечею. На наступний тиждень мене чекає величезна здача крові. Це і загальний аналіз крові, і ВІЛ, і глюкозотолерантний тест, який багатьом вагітним абсолютно неприємний, а хтось від нього кайфує. Я відношусь до тих, які ледве його пережили, бо люди і не притомнюють, і блюють. Всяке буває. Коротше, ти п'єш солоденьку глюкозу, розбавлену з водичкою. Багато хто мені писав в сторіс, що додавали лимон, що зараз є ось такі баночки з апельсиновим смаком, і воно не таке приторне, хтось взагалі пив чай чи їв снікерси. Хтось відмовлявся, як і я в другій вагітності, я писала відмову і здавала аналіз, який, по суті, не заміняє цього тесту. Цього разу я вирішила здати тест, перетерпіти, <laughs> не знаю, як відреагую, але хочу бути спокійною, тому що мені вже вистачає, знаєте, одного діагнозу несподіваного, раптово виявленого, відповідно, не хочеться випендрюватися якось так. Але ваше здоров'я – то ваша справа, я вас не засуджую, кожен собі робить так, як хоче. Маю низький тиск, але того разу я вже це можу ідентифікувати, в мене є автоматичний тонометр, може хтось бачив інтеграцію. І я вже чітко знаю, що мені треба чи чайочку випити, чи кавусі, чи з'їсти шоколадку, і трошки стане легше, бо тисне на голову. Ну, зрештою, це досить нормальний стан для моєї вагітності. Головне, щоб не був високий тиск. Ну, я думаю, що ви це знаєте. В цій вагітності я забуваю, на якому я тижні. Я вже навіть знімала жартівливе відео про першу вагітність, як воно було, другу вагітність і в третій, на повному серйозі. От тупо не пам'ятаю, кожен раз заходжу в програмку, чи мене хтось питає, не дай Бог, на якому ти місяці, бо то треба ще на чотири ділити. Чи лікарка каже, який у вас термін, не мушу завжди залізти в той прегерс і подивитися, який вже в мене термін. Загалом все плюс-мінус. Мене дуже дивує, що в мене нема кам'яного живота того разу, і що це реально Так можна якось просто переносити вагітність. Я вже казала, я вже розумію тих людей, які кажуть, що це прекрасна пора. Реально, якщо тебе нічого не болить, а в мене навіть лобкова перестала боліти, до речі, то ну, ти, ти навіть можеш забути, що ти вагітний. Та є живіт, він росте, але ніяких тих особливих дискомфортів нема. Ну там спати ти от, вмоститися мусиш, та? Встати з ліжка не так легко, там довго не посидиш, не походиш, але загалом дуже навіть добре себе почуваю. Можна сказати, що в мене навіть нема зайвої ваги, я відчуваю, що я толком не набираю. За всю вагітність в мене плюс п'ять кілограмів. Ну, враховуючи, що на носі третій триместр, то дуже гарна цифра, бо переважно, мені здається, я нажирала більше. От чого-чого, а якогось такого надмірного апетиту в мене немає. Я взагалі не можу зрозуміти, що я хочу їсти, що я не хочу їсти. Можу втоптати багато соковитих яблук, от яблука мусять вдома бути, і ще коли йду в магазин, то можу з'їсти сама цілу пачку желейок. Далі давайте поговоримо про стать. Я думаю, що то вже, напевно, всі знають, бо дивились наше відео на Ютубі, де ми розбивали молотком на наковальні порошочок в такому спеціальному глечику. То не зовсім глечик, така ємність. До речі, ми в Аврорі купили щось за п'ятдесят з чимось гривень за пару днів до того гендер-паті нашого. І було смішно, бо я перед тим купила ще цукернички дорожчі, зразу дві штуки, бо думала, що будемо робити репетицію. Але ні, ми ніякої репетиції не робили. І розлетілось дуже файно. Треба ще залити в Reels. Може, хтось захоче привітати мамунцю, поширити, та, бо з Ютуба воно так толком не пошириться. То е, я це зроблю, я це маю в планах.
Я готова, що зранку була.
Я готова!
Бий!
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 Бий! Петро!
Давай.
Бий! Бий!
Готові? Можна?
Петро, Петро.
А, так і знав! Так і знав!
Взагалі, як то все відбувалося? Я пішла на У З Д планово і попередила лікаря, що в мене є конверт, звичайний просто білий конверт, в ньому там звичайна картонка, на якій потрібно буде написати стать дитини, і мені не говорити, не подавати ніяких ознак, щоб я не здогадалася. Це У З Д в мене ще робила Дацько Галина, і вона трималась дуже добре, зовсім нічого мені не було зрозуміло, я старалася сильно на екран не дивитись, нічого не розглядати, та? І наприкінці вона мене попросила вийти з кабінету і казала, буду зараз малювати малюночок. Я ще думаю, який малюночок? Ну, там, може, оце, знаєте, люстерко, коли дівчинка стать, чи там ем, чоловічу стать малювати. А це вона прям взяла і намалювала людинку. В даному випадку вона намалювала дівчинку, тому що наш тато ювелір.
До речі, я надіюсь, ви вже чули пісню, яку ми написали, вона теж є на ютуб-каналі. Якщо знаєте татів, які мають трьох доць, то обов'язково їм його, її, цю пісню, коротше, перешліть. Ми запаслися фотографом, нашою сусідкою Ксю Кодровою, і поїхали на кар'єр, на Ясниський. Тут відносно недалеко від нас, сонечко світило, була гарна погода. Охоронець не дозволив заїхати машинами так, щоб нам не треба було таргати то в руках. І скільки там, шістдесят кілограмів наковальня. Пеньок оцей важкезний хлопці несли на своєму горбі до гарного краєвиду. Петрику, що несеш? Немовлятку?
Немовлятко таке на п'ятдесят кіля.
За той час моя мама відкрила конверт, подивилася і пересипала рожевенький порошочок в цю ємність. Після того я цілий час на маму просто не дивилась, тому що мені здавалося, що коли я буду е, дивитися їй в очі, то я зразу <laughs> дам дупля. Але насправді, якщо вже так прокрутити, то мені здається, що по інтонації було ясно, бо мама казала, що не проти, щоб в нас е, був ще синочок і не було якоїсь такої радості в її голосі. Звичайно, вона дуже намагалася, але в мене вже тоді якісь здогадки прийшли, що, напевно, таки дівчинка. Я вам казала, що я думала, що дівчата можуть заплакати, але ні, вони досить непогано відреагували, ніхто не плакав. По дорозі назад хіба Олеся трошки пробувала е, рюмсати, бо ми не хотіли назвати дитину Дзвінка. А, ну, ми наперед придумали ім'я, і ми знали, що якщо буде хлопчик, то буде так, а якщо буде дівчинка, то буде так. І думка дівчат, звичайно, цікава, але все одно вирішують батьки, в даному випадку я і Петро. І прислухалися ми лише до власних вподобань, і нам було абсолютно неважливо, що думають наші мами, тати, дідусі, бабусі, інші родичі і навіть наші доці. Ну а як ми назвемо донечку, я думаю, ви теж знаєте, тому що у нас є окреме відео на каналі, там цілий квест, до речі, так багато людей його пройшло. Просто одиниці лінувалися, казали, що заскладно. Я не очікувала, що буде настільки. Якщо раптом ще є люди, які не знають імені, то я вам зараз спрощу життя. Ми назвемо її Ксенія. Ксенія, не Оксана, а саме Ксенія або Ксенія. Та гуцулка Ксенія можна по-різному називати. Думаю, проблем з іменем не буде, точно так само, як Олесю ніхто Лесею не називає, чи Юстинку Устиною. В мене на носі третій триместр вагітності, зараз у нас середина березня, на початку квітня, дев'ятого числа, е- стукає моя декретна відпустка, але це не означає, що я не буду працювати, і законом це не заборонено, приймати платежі на рахунок ФОП можна і надалі, навіть коли ти вже маєш оцей листок непрацездатності і відкрив декрет. Буду оформляти допомогу для ФОПів з бухгалтером від Небо Консалтинг. До речі, від мене є мінус двадцять відсотків на такі послуги.
Пишіть їм, кажіть, що мамунці побачили. Одне слово, мені не треба буде пудрити мозги собі самій. Я просто віддам це все професіоналу, які працюють з цим давно і все прекрасно знають, і мені допоможуть всі папірці там, чи там якісь онлайн-документики позбирати і все подати. Того разу час летить просто капець якийсь. Ото фактично порахуйте квітень, травень і все, в червні я вже народжую. Але насправді чекаю третього триместру, тому що саме в ньому е, я здам аналіз, який мені дасть розуміння, чи зможу я народжувати сама вагінально, чи доведеться робити мені кесарів розтин, чого я вже казала раніше. Я абсолютно не хочу, тому що перших два рази народжувала сама. Але, як то кажуть, не від мене залежить і тримаю кулачки, <laughs> надіюсь на ліпше. І якщо дозволить лікар, можливо, ще буду вакцинуватися. Якщо говорити про пологи, то я вже отримую пропозиції фотозйомки, відеозйомки пологів. І, в принципі, це цікава штука, але я поняття не маю, як мої пологи будуть виглядати, тому наразі я не можу нічого собі планувати. Точно так само, як мені вже пишуть доули. До речі, я в попередньому відео казала, може якийсь приватний пологовий напише мені, запропонує співпрацю, але в нас у Львові нема приватних пологових. Я не знала того, може хтось теж не знав. Я думала, що оцей біля краківського будинок, знаєте, з червоною цеглою, що це, принаймні так щось говорили, що там мають відкрити приватний. Але ні, там клініка. Ну і до ваших питань. Отаке питаннячко прилетіло під попереднім відео. Якщо, до речі, маєте запитання, можете тут задавати. Чи займаюся я якимось фітнесом, пілатесом, йогою чи, чи, чи чимось іншим для вагітних? Не займаюся, але треба би було, напевно. Та я не знаю, де я маю знайти той час в добі. Думаю, що я би себе почувала ще краще, якби рухалася, але якось воно так зовсім мені не до того, хоча мені роблять компліменти, хоча я кажу, що я там толком не поправилася, але якось так воно в мене більше зав'язано все-таки на харчуванні. Та я багато рухаюся, я багато їжджу, ходжу, бігаю, але ем, ніяких вправ додаткових не роблю. Ну і питання, яке мені задавали багато разів, а скільки разів не задали, а просто подумала, я собі уявити можу, чи буде Петро демобілізовуватися після народження Ксенії. Я не буду зараз намагатися якось відповідати завуальовано, кажу так, як я думаю, що так. Але казати сто відсотків так, він сто відсотків буде писати рапорт, я не можу. Поживемо, побачимо. Тим не менше, ми налаштовані на це, так? В серпні буде два роки, як він служить, і е, швидше всього ж так і станеться. Е, випереджаючи питання, чи вагітніли ми для того, щоб його звільнити, ні, звичайно, <laughs> тому що народ, дитина то не цяцька, не забавка. Її, по-перше, треба зачати, виносити здорово, народити, виховати, дати їй багато чого. Це не, це не от. Ну, може, для когось так і є, але мені багато жінок писало, що їм дуже неприємно чути, ем, коли вони вагітніють втретє, що це спеціально, щоб відмазати чоловіка. Перестаньте так говорити хоча б, <laughs> якщо ви так думаєте, окей. Але люди, які хочуть третю дитину, які планували третю дитину, які досягли того, так, побачили омріяні дві смужки, Їм не надто приємно мати оце тавро на чолі, там, то, щоб демобілізувати чоловіка, щоб відстрочку отримати і таке інше. Будь ласка, не треба отого в суспільстві нам. Для чого? Діти – то є серйозна відповідальність, і наважитись на дитину для багатьох досить складно. Що ще цікавого по животу, зараз покажу живіт, рухи чуть дуже інтенсивні, деколи вже навіть на животику видно хвилі. Олеся постійно з животом говорить, Юстинка так стриманіше. Вона якось, як мені писали читачі, вона вже, напевно, своє пережила, коли Олесю чекала. Та вона ж тоді була малюсінька, а зараз вона так ніби стидається. А Олеся, ну просто пісні співає, щось там розказує, Ксенечка, Ксенечка, це дуже, дуже, дуже мило.
Ксенечка, Ксенечка, ти моя сонечко.
І ви кажете, що це надихає вагітніти. А тепер мій животик в обтягуючому одязі вже такий кругленький, файненький. Взагалі дуже класно мати оті всякі джинси в мене для вагітних, бачите? Так живіт виглядає спереду, так виглядає збоку. На днях мені має приїхати подушка для вагітних. Я, до речі, ніколи не мала, хочу спробувати, бо спати завжди мостишся, не знаєш, як то ліпше влягтися. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Обов'язково його десь там передавайте, кому воно може бути корисним, коментуйте, вподобайте. До речі, дуже дякую всім спонсорам YouTube каналу Мамунця. Хто ще не спонсор, але хоче підтримати від там десяти чи скільки гривень донат, то ось тут є кнопочка спонсорувати, або можете заходити на мій Patreon. Завдяки вам нові відео можуть створюватися. Все, на цьому я завершую і побачимося в наступній серії. Па-па!
Точно на мене подібне, я тобі казав. Ніс точно мій, дивись.
Класична фраза.
Кстати, літо.
Це дуже, дуже цікаво.
Прикольні технології, слухай.
Старші хоче тренувати. У нас такого нема.
Що такого не було.
Все. Рухаємося далі.
На фотці Ксенія така у масло і застигла. Не дихає.
Думаю, що вона так перед тим, як У З Д зробити, вона так в масло хляп з головою, а тоді показується, да?
<laughs>